Квітковий живопис має своє коріння в Стародавній Греції. За словами Плінія Старшого, цей жанр живопису почався тоді, коли живописець Павсія намалював квіткову гірлянду, щоб справити враження на кохану Глікеру. Незалежно від його точного місця походження, в стародавньому світі панував квітковий живопис, хоча в основному він служив елементом декоративного оздоблення стін. Потім він перетворився на мистецтво, пов'язане з релігійними творами, оскільки квіти вважалися одними з найбільш крихких і прекрасних божих дарів людству. Приблизно в той же час живопис рослин і квітів був пов'язаний з написанням книг про рослини, які містили інформацію про опис лікарських рослин. У кінці XVI століття квітковий живопис з'явився як жанр натюрморту. Ще до початку XVII століття існували художники, які почали спеціалізуватися на квіткових картинах по всій Європі. Цей жанр живопису був особливо популярний в Нідерландах. У XVII столітті квіткові картини розглядалися як розкіш і користувалися великою популярністю у багатьох колекціонерів та знавців мистецтва. Ця робота стала настільки спеціалізованою, що більшість художників, які малювали квіти, не мали часу або інтересу до будь-якого іншого жанру живопису. І не було в цьому необхідності, оскільки їхні картини коштували дуже дорого. Хоча всередині XVIII століття жага до полотен із ретельно вималюваними квітами трохи охолола, такі картини все ще залишалися дуже затребуваними, особливо в Англії. Із XVII століття саме жінки відігравали важливу роль у зображенні садів, квітів і ботанічного мистецтва. Часто їхні роботи були відхилені як роботи любителів і сховані в складських приміщеннях галерей.